З висоти гори бачу арену. Розпочну спуск донизу, починаючи з першого щабля. Перепочину, бо круто йти, а я не бачу. Оце вже стільки пройшов. Залишилося ось це тільки подолати, і я вже буду внизу. Я вже внизу, біля співочого поля. Звісно, що воно не працює, а колись, коли тут зведені хори співали Шевченка, то звук гримів над всією Україною. Реве та стогне Дніпр широкий, лунало звідси. Уявляєте міць звуку, який долинав звідси для глядачів, що сиділи тут попереду на лавочках. А далі вся гора була усіяна стоячими глядачами. Тепер там дерев багато, не все вже видно з різних точок. Та й дивитися ні на що. Не звучать тепер тут пісні. Від співочого поля я крокую ще далі, ще нижче, до дороги, яка розділяє ці дві гори. Тут я побував і буваю тут все життя. А от на той бік гори буду збиратися вперше. Мені навіть цікаво, що там буде. От географічне і навіть геометричне просторове мислення мене нічого мені не підказує. Треба обережно перескочити. Ага. Все нормально. І ось переді мною вже інший схил гори, а під ним плещеться водиця.
Давно вже я рибалив на цьому ставку. І було це на тому березі. Повірю у міць цього містка, щоб з обережністю подивитися, як вода стікає з цього ставка в інший. Мені такі гідротехнічні споруди дуже страшні. Ландшафт тут змінився, ймовірно, десь у цьому місці і кидав я гачка у воду, щоб спіймати карасів для кота. І ловилися довольно вони тоді непогано. Клювали навіть відразу на два гачки. І штук по 25 було приносив. Після дамби видно інший ставок. Тут я всього один раз закидав вудлище і спіймав окуня. І більше нічого. А навкруги тепер далі й далі, куди я буду підійматися, темніє ліс. Віддаляюся від ставків, від тієї дороги, щоб піти в незвіданий для мене світ. Буду ось сюди потихеньку підійматися на цю гору. Ні разу тут я не ходив. Поки сухо, іти можна. Вже на один фільм в цьому сезоні я зніму менше, тому що як я нещодавно викарабкався з простуди, а жінка і син ще й долі й досі страдають нею. Хотіли ми з Романом здійснити експедицію в бік Абазівки обережно, велосипедом і пішки. Минулого тижня та не судилося. І ось я тільки вирішив прогулятися в місті цим парком, де моя ще нога тут на схилі гори не ступала. Тут розгалуджено безліч стежок, та я повернуся на ту головну, якою я підіймаюся до гори.
Піду, мабуть, сюди. Тепер зрозуміло, де це я вийшов, але як вулиця по-старому називалася, забув, а по-новому тим більше не знаю. Виявляється, в цьому сквері я вже колись бував, підходивши сюди з іншого боку, тому що я ще впізнаю могилу письменника Панаса Мирного. Ну і внизу хтось допохований із рідні. Читати не бачу. Завершую цей матеріал, ідучи в напрямку торгово-розважального комплексу «Конкорд». А ось переді мною бачу школу, у якій свого часу навчався Олег Кошовий. Потім він перебрався до Краснодону, де і воював з фашистами підпільно.